Можу почати з веселого. Е, багато провладних засобів масової інформації, каналів написали, що Трамп почув Зеленського. Це дуже цікаво було. А ще деякі написали, що, бачите, всі засоби масової інформації писали, що Трамп проведе перемовини з європейцями та Зеленським. Тобто Зеленського виділили окремо, і це ознака особливого ставлення. Ну так, я згоден, щось в цьому є. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, давайте почнемо спочатку. Безумовно, Трамп почув не Зеленського, і він з ним не вів перемовин, а він вів перемовини з Мерцем. А в тому приміщенні, де був Мерц, знаходився і Зеленський. І таким чином не було спеціальної розмови з Зеленським, а була колективна розмова. Чому Зеленського виокремили? Ну, тому що говорили так, з лідерами Європи та Зеленським. Ну, зрозуміло чому. Тому що не можна включити Зеленського в число лідерів Європи. І це об'єктивна причина. Тому, <clears throat> швидше за все, немає ніяких причин хвалитися тим, що Зеленського згадали і, і згадувати його в цьому контексті, але все одно в результаті цих перемовин позитиви є. І вони не пов'язані з Зеленським, але вони пов'язані з загальною картинкою. Ключова історія. Трамп повідомив, що він не буде говорити про території. Тобто те, чим він постійно там, це була його улюблена тема, як я вже говорив, він не розуміє, що крім території є ще інші проблеми. Ну, припустимо, спроби нав'язати нам скорочення армії, російську мову як державну ідеологію, дати можливість розцвітати корупції, церкві російській і так далі. І так далі. Це все його якби не обходить, тому що він не бачить в цьому проблеми. Зрештою, Зеленський теж ніколи про це не згадує. Але ключова тема, яка сьогодні найбільше обговорюється, це територія, якийсь там обмін території, не знаю, що на що можна міняти. Я не так розумію, що Донецьк на Москву, чи там, ну я не знаю, що там будуть, хочуть міняти, але він заявив, що обміну території і обмов, обумовлень цього обміну не буде. Чому? Це не означає, що Трамп став такий хороший і вирішив про це не говорити. Ні. Він просто вирішив не говорити на токсичні теми. От як Зеленський не любить говорити про токсичні теми публічно, так і Трамп не дуже любить. І це означає, що цю тему він не буде не тільки... Це не означає, що він не буде про неї говорити, вірніше, але це означає, що він її не буде піднімати публічно як свою власну ініціативу. Тепер він все це перекладає на Зеленського. Зеленський, їдь з Путіним, домовляйся, ви там про що домовитесь, а я вже як миротворець скажу, окей, я даю гарантії. До речі, про гарантії теж буде. От. І е, на чому буде наполягати Трамп? Трамп буде наполягати на перемир'ї. Це вже теж очевидно.
Бо для нього важливий такий публічний ефект, коли всі скажуть: вау, війна закінчилась. Вона закінчиться на тиждень чи на два, але все одно це дуже важливо. І люди дуже чекають цього перемир'я, бо тому, по тому, як я бачу зараз, як ми збираємо гроші, як люди донатять, видно, що ну, вже всі в очікуванні того, що мир, і не треба буде донатити, і збори йдуть дуже погано, і не тільки в мене. Тобто суспільство все-таки вірить в те, що мир настане. Ну, мир не настане, але перемир'я може настати е, точно. Наскільки довго, сказати не можу, але якщо говорить про зустріч Путіна і е, Зеленського, а можливо Путіна, Зеленського і Трампа в найближчі дні, там через тиждень, то можна буде сказати, що, можна сказати, що мир настане ось-ось, а м, е, про скільки він протриває, сказати важко, бо він протриває точно до наступної зустрічі, якщо вона буде скоро. До речі, місце зустрічі, можливо, буде десь в Європі, в якійсь, як кажуть, нейтральній країні. Ну, нейтральна країна у нас ніби одна Швейцарія, не знаю, які там можуть бути ще нейтральні країни, можливо, Австрія, бо вона не член НАТО. Побачимо. Але друга частина дуже важлива, ще раз кажу, що перемир'я швидше всього настане. Не, не перемир'я, а швидше навіть, а припинення вогню. І причому припинення вогню в односторонньому порядку, тому що скільки там не буде представників України, то ніхто не зможе від України це підписати. А можливо, це вже домовлено і підписано. І ми просто про це не знаємо, тому що Умєров зі своїм колегою постійно ведуть якісь перемовини, і про їх суть ми не дуже знаємо. І друга частина, яка дуже важлива, це гарантії. Чому я згадав про країну НАТО чи не країна НАТО? Тому що Трамп сказав, що він готовий бути гарантом, на яких умовах, що там буде, що Україна повинна за це втратити чи здобути, я не знаю. Цього про це ніхто, ніхто не говорить, але він говорить про тому, що це будуть гарантії Сполучених Штатів і якихось ще країн, але не НАТО. І тут багато хто, значить, здивований, о, як це так, як це без НАТО, чому це? А інші кажуть, о, який розумний Трамп, як він чудово це все придумав, що оскільки в НАТО немає консенсусу, то і можуть бути блокування, то краще, щоб це робили кілька інших країн, а не НАТО як блок. І я думаю, ну да, ми, мабуть, не жили в Україні і ніколи не були під час цієї війни тут. Тому що подивіться, що таке Рамштайн. Рамштайн – це те саме, та сама ідея. Тобто є група, велика група країн, яка виходить за рамки НАТО, але частково не всі країни НАТО туди входять. І ці країни, які нас підтримують, вони окремо збираються без НАТО і надають нам всю допомогу. І якщо взяти ці дві структури, порівняти між собою те, що пропонує Трамп, і те, що зробив Байден, коли він фактично став хресним батьком Рамштайна. Це говорить про те, що е, ніхто, ні такий опонент Трампа, як Байден, ні Байден, як опонент Трампа, тобто від ліва до права вся палітра Сполучених Штатів не покладаються сьогодні на НАТО. І це сумна історія для самого НАТО, тому що якщо е, керівники Сполучених Штатів, два президента підряд, які представляють різні політичні сили, не покладаються на НАТО як таке, ну це сумна історія, і це говорить про те, що НАТО, ну, ну якби провисає на сьогоднішній день. От. А е, Трамп, так, Трамп заявив про те, що Сполучені Штати можуть бути гарантами, чи можуть гарантувати щось, але продовжується історія з тим, що зброю вони давати нам не будуть, а гарантувати будуть. І війська вони вводити не будуть. Ну, тобто, що це будуть за гарантії, наскільки вони серйозні, сказати важко. Але принаймні це вперше прозвучало. Раніше про таке е, Трамп ніколи не говорив. Тож, уважно стежимо, завтра важливий день, завтра цікавий день буде, будемо включатися, будемо дивитися. Я прошу вас е, підписуватись на мій канал, поширювати мої новини, мої коментарі, мої, мої відоси, відео. І, е, будь ласка, я вже згадував про це, задонатьте нашим хлопцям з дев'ятої роти сорокової бригади берегової оборони. Ми їм збираємо на РЕБ, мир не настав, захищати їх треба. Ми зібрали близько понад п'ятдесят п'ять тисяч, а РЕБ коштує триста вісімдесят п'ять тисяч. Тобто грошей ще збирати і збирати. Я дуже прошу вас, там в описі є рахунки, будь ласка, допоможіть хто чим може. Слава Україні, будемо боротися. До зустрічі.